Привіт, друзі! Картопля середнього розміру вариться близько 20 хвилин. Якщо ви не маєте у своєму розпорядженні такого запасу часу, знайте, процес можна істотно прискорити. При цьому не потрібно різати овоч на дрібні шматочки. Досить просто скористатися одним із цих трюків. Щоб скоротити час варіння на 10 хвилин, потрібно провернути фокус із вершковим маслом. Все просто. Візьміть невеликий шматочок цього продукту і покладіть його прямо в кастрюлю з картоплею. Можна використовувати й олію. За словами досвідчених кухарів, вона працює нітрохи не гірше. Крім цього, можете скористатися ще одною хитрістю. Залийте картоплю не холодною водою, а окропом. Так вона звариться набагато швидше, ніж зазвичай.